Більше місяця у Харкові триває міжнародний музичний фестиваль Music Fest, шостий від заснування і третій з початку війни. Цим твором для віолончелі українського композитора, піаніста Володимира Сокальського, прем'єра якого відбулася у Харкові майже 130 років тому, розпочався концерт-подорож мистецьким Харковом. Він так і називається «Харків. Місто прем'єр». Олена Яківна вперше на камеру згадує пережите у німецькому таборі у Чехії поблизу Терезінського концтабору, куди її семирічною дівчинкою відправили у 1943-му разом з мамою. У Харківському будинку художників на третьому році війни відкрили п'яту міжнародну виставку графіки. Вперше у ній беруть участь художники з Бразилії, Італії, Бельгії. Загалом 26 країн, 340 робіт, 205 учасників. Наймолодшій художниці 15 років, найстаршим за 80. Попри смертельні ворожі обстріли Харкова, на відкриття експозиції прийшло багато харків'ян, відомих митців, вчених, меценатів, почесних громадян області та міста. 58-річний Віктор з 5-ї Слобожанської бригади з Вовчанського району. Каже, що пішов на фронт і вже другий рік тут, аби чужаки в його рідному селі більше не господарювали. У Харкові міжобласний спеціалізований медико-генетичний центр «Центр рідкісних захворювань» отримав генератор. Його передала делегація Ради почесних громадян Харківської області, ініціативу якої підтримали волонтери організації «Крок у нове життя».